Продовжуємо розмовні студії, оскільки дата проведення другого саміту миру остаточно ще не узгоджена, але є позитивні зрушення в тому сенсі, що є домовленості про проведення спеціальних конференцій щодо кожного пункту формули миру. І ці конференції відбуваються якраз напередодні саміту миру. Сьогодні була ще одна така конференція, присвячена дев'ятому пункту миру президента Зеленського – недопущення ескалації. От якраз з цього почнемо розмову з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента України. Пане Андрію, вітаю.
Доброго вечора, Вадиме.
Пане Андрію, якщо сьогодні відбулася конференція, присвячена дев'ятому пункту недопущення ескалації, чи означає це, що всі попередні пункти вже пройдено?
Не зовсім так. Ви абсолютно вірно сказали, що після інаугураційного саміту миру в Швейцарії ми домовилися, що е, одразу почнемо проводити тематичні конференції по кожному з пунктів. І ось сьогодні відбулася така тематична конференція вже по третьому пункту, а саме по пункту дев'ятому – недопущення повтору агресії. Цей пункт, що треба зробити, які гарантії повинна отримати Україна, які конкретні абсолютно кроки треба здійснити для того, щоб цей пункт був виконаний. Хочу сказати, що ми плануємо провести всі тематичні конференції до кінця жовтня, для того, щоб вже на початку листопада мати можливість на базі всіх комюніке, а кожна конференція закінчується прийняттям спеціального комюніке, яке підтримується всіми учасниками. Так сталося і сьогодні. Воно, комюніке, більш широке, але в ньому є оці головні конкретні кроки. І ось ці конкретні кроки з кожного з комюніке будуть складати спільний план, який і буде розкривати кожний з пунктів формули миру президента Зеленського по конкретиці. Це дуже важливо, тому що це означає, що в кінці цей план, я сподіваюся, він буде підтриманий як мінімум всіма країнами, які приєдналися до фінального комюніке швейцарського саміту. Тобто робота триває, наступний, е, наступна така конференція з ядерної безпеки буде відбуватися вже сімнадцятого числа, вона буде відбуватися у Франції, потім буде екологічна безпека. І закінчимо ми все це конференцію в Канаді, яка буде присвячена гуманітарним питанням, дуже для нас чутливим і важливим – це повернення наших військових полонених, цивільних і, безумовно, повернення незаконно депортованих, викрадених українських дітей. Ці конференції проходять в змішаному форматі, вони проходять і онлайн, і офлайн, деякі так, деякі так, але про канадську, про яку я конференцію сказав, вона буде в офлайн режимі. І я от сьогодні вже отримав і від нашого ем зе ес, і від наших представників в Канаді, і від наших канадських е, колег інформацію, що вже дуже багато е, міністрів закордонних справ, а ця конференція буде на рівні міністрів закордонних справ, вже е, підтвердила свою участь. І також на е, останок е, відповіді на це ваше запитання хочу сказати, що двадцять четвертого жовтня буде конференція в Ризі на рівні спікерів. Там буде представляти нашу країну наш спікер Руслан Стефанчук. І також багато спікерів вже підтвердило свою участь.
Дякую. В такому разі повернімося до сьогоднішньої конференції по дев'ятому пункту недопущення ескалації. Про що там йшла мова і чи можете ви назвати якісь пункти, які увійдуть у це підсумкове комюніке?
Недопущення ескалації або недопущення повторної агресії – це про те, що треба зробити, які гарантії, які, яку допомогу Україна повинна отримати в першу чергу від партнерів, яка конструкція безпеки повинна бути побудована для того, щоб унеможливити повтору не просто ескалації, а, а і можливої навіть теоретичної агресії, агресії проти нашої країни. Це в першу чергу про те, як зміцнити Україну, як зміцнити наші Збройні сили, як зміцнити нашу і е, зробити таку самодостатньою е, нашу власну виробничу е, базу. Е, це про те, е, які висновки ми зробили після непрацюючих і не Будапештського меморандуму, не нормандського формату, не Мінську, які, на жаль, не запобігли цієї жахливої війни, цієї агресії проти нашої країни. Також це про висновки, які повинні зробити, конкретні висновки, не теоретичні, повинні зробити міжнародні організації. Ми, ми бачимо сьогодні, що, на жаль, в світі не існує організації, яка би сьогодні могла своїми рішеннями заблокувати або дуже швидко відреагувати на факт агресії. І саме тому в конкретних кроках, які записані в фінальному комюніке, є дуже важливий елемент, як Така двадцятичотиригодинна реакція, міжнародна реакція на будь-які прояви ескалації, прояви агресії. Цей документ, він буде публічним, тому з ним можна буде ознайомитися. В ньому, безумовно, є посилання на головні принципи, на якому побудована вся формула миру президента Зеленського. Це дуже важливо. Це дуже важливо для, особливо для країн глобального півдня. Сьогодні їх було дуже багато. Сьогодні були такі країни, як Аргентина, Чилі, Туреччина, Мексика, Уругвай, Філіппіни. Навіть вперше сьогодні приймали участь представники Казахстану. І це є гарним сигналом, що е, навіть країни, які сьогодні зберігають такий нібито нейтралітет, і до яких сьогодні апелює країна-агресор, вони все більше переходять або при, е, е, говорять про те, що вони хотіли би приймати участь е, в цьому процесі, працювати на базі формули миру нашого президента.
Добре, пане Андрію, але ви самі щойно сказали, що ані Будапештський меморандум, ані Нормандські домовленості, ані Мінські домовленості не зупинили Росію від того, щоб зламати ці домовленості. Тому логічно виникає питання, а де гарантії, що навіть якщо ми зробимо і реалізуємо оцей мирний план і саміт миру дійде до якогось результату, Росія не порушить укладених там домовленостей?
Дякую вам за запитання. Воно абсолютно доречне і логічне, тому що під час війни наші люди, а вони в першу чергу повинні, повинні вірити а, в те, що відбувається, вони вже не вірять ні в які обіцянки, ні в які документи, тому що багато разів ці документи а, були порушені. І, і ми, ми не віримо також, тому що ви знаєте, що е, з дев'ятнадцятого року ми наполегливо е, робили все для того, щоб використати цей не дуже, е, як це, це м'яко кажучи, сказати, не дуже змістовний е, документ під назвою «Мінські домовленості» для того, щоб дійсно отримати від цього максимум. Але це не спрацювало і, на жаль, ніхто не зміг е, зробити і ніхто не зміг надати Україні, яка виконувала свої обов'язки, е, весь цей час надати ці гарантії і запобігти цієї агресії.
Але чому ми вважаємо, що а, от конструкція, яка має бути побудована на базі формули миру президента Зеленського, і яка повинна привести закінчення, к закінченню війни, к настанню справедливого і сталого миру, тому що, ну, по-перше, багато елементів вже працює. Формат Рамштайну працює, багато створених коаліцій і щодо повітряної безпеки, і щодо інших форм озброєння, вони працюють. Ми отримуємо постійно пакети допомоги від наших партнерів. Безумовно, і абсолютно будуть праві наші глядачі, які скажуть, але це не зупиняє війну. Так, це не зупиняє війну, але це дає нам можливість продовжувати боротися. І, безумовно, сьогодні кожна е, одиниця е, засобу повітряної оборони, вона все ж таки захищає наше небо. Вона не дає можливості сьогодні, і ми кожного дня, кожен з нас сьогодні в будь-якій точці України відчуває, як сьогодні це працює. Так, повторююсь, цього недостатньо. І тому ми не зупиняємося жодної години для того, щоб підвищувати, розмовляти, говорити з нашими партнерами, просити, але й вимагати того, що цього не, не вистачає. Бо сьогодні ми не можемо говорити, що українське небо повністю захищено. Працює, але теж недостатньо, але все ж нарощується кожного місяця, видаються нові санкції. Ви знаєте, що цей механізм, він не є ідеальним, але правда і є в тому, що кожного року е, мілітарна машина Росії все ж таки зазнає дуже великих збитків. І знову-таки ми з партнерами працюємо над тим, щоб ці санкції, вони розширювались. І для них ця війна коштувала кожного дня, кожної години, коли вони атакують нашу землю, коли вони вбивають наших людей. Тому ми робимо висновки зі всієї нашої історії, наших тридцяти років, вже більше тридцяти років нашої незалежності, зі всіх помилок, які були зроблені, зі всіх обіцянок, які не були виконані. Тому повірте, що безумовно головною гарантією є наше повноцінне членство в Європейському Союзі, є наше повноцінне членство в НАТО. І саме тому ви знаєте, що одним із головних пунктів плану перемоги, який наш президент у цю середу з трибуни Верховної Ради представить українському суспільству, народним депутатам, а після цього буде її представляти в тому числі на засіданні, звернеться до засідання Європейської Ради на рівні лідерів. І таким чином, після представлення цього плану перемоги в Вашингтоні президенту Байдену, в Конгресі і Сенату, і Палаті представників, обом кандидатам президентської гонки в Сполучених Штатах, і на минулому тижні в Британії прем'єр-міністру, президенту Франції, прем'єр-міністру Італії і канцлеру Німеччини, я думаю, що це буде такими абсолютно логічними кроками для того, щоб всі головні наші партнери і, безумовно, українське суспільство теж знало всі нюанси цього плану перемоги. І для того, щоб сьогодні всі розуміли, чому ми вважаємо, що саме цей план перемоги – це про те, як зробити Україну сильніше, як зробити дійсно такі потужні кроки для того, щоб забезпечити, не просто там мріяти і думати а, про те, як реалізовувати формулу миру президента, а як створити атмосферу щодо реальної реалізації а, цієї формули.
От дякую за це уточнення з приводу презентації президентом у середу плану перемоги, тому що це вкладається в загальну архітектуру майбутньої безпеки нашої держави. Але хотів ще таки повернутися до саміту миру, тому що багато дискусій триває довкола того, а як він має завершитися, оцей другий саміт миру, чим він має завершитися, щоб ми сказали, що нас це влаштовує. Яке ваше бачення, пане Андрію, фіналу вигідного для України цього другого саміту миру?
Хочу, щоб було зрозуміло. Перший саміт – це було про фіксацію оцього об'єднання країн, а їх, нагадаю, було разом з міжнародними організаціями більше ста. І сьогодні дев'яносто п'ять країн приєдналися до фінального документу. Це є нашою основою. А другий саміт – це вже про результати. І, безумовно, він відбудеться тоді, коли цей план, про який я е, розказав на початку нашої розмови, буде готовий. Після цього нам дуже буде важливо, щоб більшість країн, а я сказав, на що ми сподіваємось, що це як мінімум країни, які приєдналися до фінального документу, які підтримують. І уявіть собі, це вже не просто якась ініціатива українська, це конкретний план, під яким є підписи, ну, я вважаю, більше половини членів Організації Об'єднаних Націй. Цей план неможливо ігнорувати. І після цього, по домовленості з нашими партнерами, при тому, що ми будемо відчувати, і саме ще раз про це план перемоги президента, ми можемо говорити про дату е, другого саміту і про місце його проведення. Але, але можу е, підвід, відкрити деякі такі, знаєте, поки е, не таємниці, а таку ще поки що дуже свіжу інформацію. Ми маємо вже декілька готовностей наших партнерів, в тому числі потужних країн з Global South, які готові прийняти цей другий саміт. Це перше. По-друге, я вважаю, що цей план, про який ми говоримо, і цей, ця стратегія, формула миру, спільний план, план перемоги – це така логіка і архітектура, яка повинна привести на другому саміті дійсно до конкретного результату. Конкретний результат – це для нас все зрозуміло. Для нас це припинення війни. Припинення війни на приємних для України умовах. І я одразу хочу сказати, щоб ніхто не, а, монополі... не використовував це і не говорив, бо я іноді чую, що от говорили, говорили про перемогу, а зараз дуже часто чуємо про вже просто про мир. А ви знаєте, справедливий мир – це і є наша українська перемога. І ще хочу повторити, що не при які, не при які там а, у, у, компроміси щодо нас, нашої незалежності, територіальної цілісності, суверенітету не може бути і мови. Тому що ми глибоко впевнені, що будь-який заморожений конфлікт, яка, яка-небудь невизначеність, яка-небудь, знаєте, компроміс з чим? Компроміс з міжнародним правом, тоді що це за міжнародне право?
Компроміс з чим? З поверненням наших дітей, з поверненням хоча б одного нашого військового полоненого. Тому, безумовно, неможливо виконати все одразу. Але дуже чітко треба розуміти, що в кінці. Це в чому була дуже велика проблема мінських домовленостей. Там не було кінця, там не було зрозуміло, де кінець. Там нічого не було про Крим, там нічого не було про нашу територіальну цілісність. І саме тому можна мати термін виконання цього плану, але треба, щоб ціль вона була чесна, справедлива, прозора і базувалася виключно на українських інтересах, була чітко зрозуміла українському суспільству, нашим людям, які сьогодні є головними. І я абсолютно впевнений, що разом ми всі, українське суспільство, українська нація, ми точно досягнемо цієї цілі.
Дякую дуже, пане Андрію, за те, що знайшли час відповісти на кілька запитань. Це був Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.